Привіт усім, хто студіює! Після доволі затяжних травневих канікул ми повернулись до звичного режиму і вас до того закликаємо. Адже зараз наступає найгарячіша пора складання іспитів, підтягування хвостів за рахунок безсонних ночей за курсовими та дипломними. Та все це, ми впевнені, ви зможете подолати. Вибачте за іронію, та не ви перші, не ви й останні. Тим паче запевняємо, є з кого брати приклад. Наша флешка знає, про кого ведемо мову.
Друзья, молодежная организация AIESEC в Кривом Роге в начале июня открывает два социальных проекта. Для реализации этих проектов к нам приезжают стажеры из Мексики, Австралии и Турции. И нам нужны именно вы. Почему вы? Вы можете стать для них host family. Если вы хотите улучшить уровень своего английского языка, получить новый международный опыт, узнать ближе культуру и традиции этих стран и просто узнать новых друзей из дальнего зарубежья, присоединяйтесь к нам, станьте принимающей семьей для этих стажеров на 2, 4, 6 недель. Join AIESEC, become host family, and I promise you will get unforgettable memories this summer.
Аби дізнатись більше про Host Family, сім'ї, що приймають іноземців-стажерів, та чому і коли вони приїдуть до Кривого Рогу, лишайтесь з нами трохи згодом. Обов'язково відкриємо усі секрети. Добряча частина студентства вже покинула розваги, незважаючи на сприятливу погоду, і поглибилась у навчання. Для когось це, можливо, і стало суттєвим навантаженням, та не для представників музичної частини студентства міста. Вони саме взялись за плідну роботу, і їх вона страшенно тішить. Адже, як виявилось, в черговий раз приносить не тільки задоволення, а й низку нагород. Фестиваль-конкурс хорового мистецтва «Я там, де є благословення», ініційований Тернопільською міською радою, на відміну від попереднього року, прийняв набагато більше хорів та ансамблів зі всієї України. Зокрема, Криворізька земля відрядила за перемогами одразу кілька таких колективів. Про шлях до них у наступній рубриці «Гуртожиток».
Конкурс в Тернополе уже не первый год проводится хоровой. И он там был в прошлом году, и в прошлом году на этот конкурс ездили наши преподаватели со своими ансамблями. Татьяна Александровна была Мистропова и Набиркина, она теперь Коренчук, да, Танечка Коренчук. Они были со своими ансамблями на этом конкурсе.
В этом году уже, по-моему, пятый это конкурс международной музыки, духовной именно. Значит, ездил женский хор «Ариана», ездил хор «Відродження», это хор хормейстеров, затем камерный хор «Співаночки», Ансамбль мужской «Анима», руководитель Коренчук, а в «Співаночках» Мисропова руководитель, да. Ну, «Відродження» вы уже общались сегодня, это Людмила Красильникова и Виктор Заволгин. Конечно, это была очень интересная такая встреча.
Екатерина Сергеевна решилась, и мы решились. Ну, что будет? Оказалось удачно.
Хоровий колектив «Відродження» Криворізького обласного музичного училища отримав найвищу нагороду конкурсу – гран-прі. А лауреатом третьої премії став жіночий хор «Оріана». Такі подорожі задоволення не з дешевих, тож на питання про фінансування керівники колективів тільки іронічно посміхаються.
За свои, конечно.
Та не хлібом єдиним, як би важко не було відшукати кошти на поїздки, учасники хорів лишаються задоволеними.
Це поїздка не перша, але вона дуже запам'яталася в моєму серці, адже була дуже захоплива. Ми дуже сильно хвилювалися, і в той же самий час ми болівали один за одного, за своїх викладачів, за інших колективів, але ми завжди в глибині душі прагнули перемоги.
Для мене це була перша поїздка з нашим хором «Відродження», тому, ну, ми дуже хвилювалися, і увесь наш перший курс також ми дуже сподівалися на перемогу та її отримали.
Окрім численних дипломів, статуеток, сувенірів з різного роду конкурсів, керівники хору тішаться, що їх студенти не тільки ростуть як професіонали, а й отримують чимало необхідного життєвого досвіду.
Очень много приходится в коллективе свою индивидуальность как-то подстраивать под то общее, что должно общее. И общее это проверяется именно во время концерта, это проверяется во время каких-то вот сложных ситуаций. И они выходят на сцену и такие глазки ставят, смотрят на тебя, как куда вы эти вандерлоги миленькие. Вы нам скажите, мы вам все сделаем. И вот, наверное, в этот момент действительно им все прощаешь, потому что ты понимаешь, что ты не напрасно потратил столько труда.
Підготовка до конкурсу для учасників хору, який існує понад 25 років та складається переважно з майбутніх хормейстерів, віднімає майже увесь вільний час студентів. Та вони не скаржаться, адже це їх улюблена справа.
Безліч емоцій, вражень. Дуже багато слухали колективів ми. Також, ну, це було, <laughs> ну, дуже багато вражень і багато було колективів із-за кордону.
Грузия была, Молдавия, Чехословакия, Болгария, Румыния, Болгария, ну, Нигерия, да, два хора из Грузии мужские.
Спостерігати за виступами закордонних колективів для хористів «Відродження» не дивина, адже доводилось бувати на конкурсах чимало разів. Та й перемога не стала першою. Тернопільський конкурс «Я там, де є благословення» не став винятковою подією для вихованців «Відродження», а от піаністи та теоретики хору «Оріана» і переживали більше, та й попрацювати довелось їм суттєвіше, адже мали представити хорову культуру Криворіжжя не менш достойно.
Исторически так сложилось, что уже будучи концертмейстером в этом коллективе, я все же стою в хор, я поддерживаю свою родную партию первого сопрано, от чего получаю огромнейшее удовольствие. А каково быть непосредственно дипломантами третьей степени? Разумеется, это большая честь, потому что, как уже сказала Катерина Сергеевна, это конкурс очень высокого уровня, где было очень много стран. И Да, было около такого количества стран.
15 стран было. Ну, 12-15
Разумеется, это очень волнительно, потому что ты видишь, ты слышишь этих людей, ты слышишь непосредственно тоже как бы народную школу, потому что грузинское пение очень отличается, и оно просто завораживает. Но все же на фоне их мы выступили очень достойно, за что мы были оценены, и что есть очень приятно для нас, и чем мы очень гордимся.
Мы приехали в большом составе, именно представляли Криворожскую школу, и мы все были всех друг за друга. Это было очень важно, потому что, наверное, мы все хормейстера, и мы знаем, что такое коллектив. Это есть одно целое, это одно сердце.
Раньше хор считался факультативом, но так как у нас очень хороший руководитель, Екатерина Сергеевна Фокина, она из ну, такого просто рядового урока, ну, сделала как вторую специальность, можно сказать. И поэтому наш хор, благодаря ей, вышел на новый уровень, более профессиональный, и мы показываем себя со всех сторон. <laughs> В общем, развиваемся всесторонне, не только как пианисты, теоретики, но и как вокалисты.
Хор Оріана винятково жіночий, але через нестачу чоловіків не комплексують. Більш того, навіть інколи хизуються своєю вдачею.
Коллектив от этого не страдает. То есть даже отсутствие мужского мы заменяем девочки у нас такие, что могут и мужчин могут по голосу переплюнуть мужчин по колориту, по тембру. Вот. Поэтому ничего плохого в этом нету.
Керівниці хору із задоволенням розповідають про дівчат-хористок не лише як про спеціалістів, а й як про звичайну молодь.
В поездке человек совершенно по-другому раскрывается, нежели ты видишь его в коллективе, на учебе. Разумеется, что девочки, вот знаете, как вот такие вот сразу королевны, такие Вот, все вот.
Знаем.
А мы ж такие, мы уже такие взрослые, а можно мы туда, а может, мы даже не спросим, но мы все равно спросим, потому что у Катерины Сергеевны везде есть глаза и уши.
Таисия Алексеевна.
Да. <laughs> Вот. Также девочки, которые со старших курсов, они пытаются как-то проявить больше ответственности.
У нас первый курс, например, мы заметили, а прям кулинар. Вот Даша, да, вот, Анистрат. Поэтому это было.
Чим тішила вас?
Что-то она приготовила.
Соленой рыбой в поезде.
Нет, она, по-моему, пирожки какие-то пекла. Ну, в общем.
Кексы.
Или, кексы.
Тобто кожному дістали щось різне.
Кексы мы ели, поэтому, ну, как бы это все очень интересно.
Отримавши неабияку дозу вражень, натхнення, кажуть, і шукати не доводиться. Вже сьогодні розпочинають підготовку до інших конкурсів. Зупинятись не мають намірів навіть з огляду на сесійний та канікулярний період. Не вважайте за формальність, та все ж дякуємо хористам за хвилини спілкування з високим мистецтвом. А керівникам усіх колективів бажаємо подальших успіхів. З такими бійцями впевнено можна підкоряти вершини, низини, полонини та й взагалі будь-які інші географічні точки планети. Які ще вершини підкорили вже інші криворізькі хористи і яку пурпурову квіточку привезли вони, про це в наступній програмі. Обіцяємо репортаж прямісінько з епіцентру подій. Наша команда побувала у Києві і вже готує невеличкий репортаж до наступного ефіру, тож будьте пильні. Наразі ж, шановні студіянти, поговоримо про соціально важливі питання. Цього тижня по країні прокотилась чимала кількість заходів, присвячених пропаганді повних здорових сімей. Наша команда вирішила цього разу поговорити про проблеми неповних сімей і чи є це насправді проблемою. Обговоримо це питання і зі спеціалістами Центру планування сім'ї. Лишайтесь з нами, далі соцмісто.
В нашем городе на сегодняшний день 15 820 неполных семей. Из них 15 308 семей, в которых воспитываются дети только мамами.
Багато різних ситуацій трапляється в житті. Я не ставлюся погано до тих, ну, в кого таке трапилося. І це ми сучасні жінки, і це нормальний шаг у житті.
До матерів-одиначок я ставлюсь з великою повагою, тому що на сьогоднішній день я маю декілька прикладів зі свого життя, зі своїх подруг, котрі самі виховують дитину, котрі не пішли на такий відчайдушний шаг, як аборт, коли вийшло так, що вона залишилась одна. І нічого, виконують свої обов'язки, справляються.
Останнім часом серед сучасних жінок набуло популярності свідоме рішення виховувати дитину самостійно. Багато хто аргументує таку позицію відсутністю справжніх чоловіків, а в декого так складаються життєві обставини. Та як би там не було, навчитись самостійно жити та повноцінно виховувати дитину можливо, запевняють спеціалісти Центру планування сім'ї та репродуктивного здоров'я людини.
Якщо вже сталося так, що мати виховує сама дитину, ну або ж батько, куди бігти, до кого звертатися по допомогу, по соціально, по психологічно, як в такій ситуації себе правильно поводити молодій людині?
В нашем городе существует городской центр социальных служб для семей, детей и молодежи. В этом центре работают социальные педагоги, специалисты, которые всегда окажут помощь, поддержку, необходимую для любой семьи, и полной, и тем более неполной. Поэтому туда обращаться. Также в этом центре есть психолог, который непосредственно занимается такими проблемами. В нашем центре я, как практикующий психолог, также веду прием, консультирую, помогаю родителям. Довольно часто обращаются к психологу именно те родители, которые никак не поделят своих детей. Это тоже очень серьезная проблема. Родители в разводе, но они никак не могут решить, с кем же остаться должен ребенок. Наше законодательство чаще всего предусматривает, что ребенок должен воспитываться матерью. Такова тенденция нашего общества и психологии личностных качеств и взаимоотношений. Но зачастую бывает и отцы хотят, отсуживают, и начинаются серьезные проблемы. Я считаю, что в таких случаях ребенка ни в коем случае не следует, маленьких детей, конечно, несовершеннолетних, впутывать в такие разборки семейные, потому что ребенок все-таки чувствует очень серьезную психологическую травму.
Як переконати молоду дівчину все-таки, якщо вже так сталося, що не живуть разом, все-таки спілкуватися, надавати можливість батьку спілкуватися з дитиною, будь то дівчинка чи будь то хлопець?
Я вам хочу сказать, что в основном те, кто приходит ко мне на консультацию, я чувствую в общении с ними, что женщины не против общения ребенка с отцом. Но с чем сталкиваюсь очень часто, и просто обидно за детей, за маленьких мальчиков, за маленьких девочек, что отцы игнорируют.
Якою мама має виховувати свою дитину без батька, якщо вже так склалося?
Ну смотри, если это девочка, то есть она должна говорить ей о том, что она самостоятельная, то есть она по жизни должна идти своим путем, да, то есть есть семья – это хорошо, если нету семьи, то есть она должна все сама своим трудом зарабатывать. Если это мальчик, то есть то же самое, только наоборот, да, он должен наоборот любить семью, защищать ее, вот, и стараться, чтобы таких ситуаций не происходило.
Якщо у мами з'являється новий тато для цієї дитини, як правильно себе поводити власне татові і мамі, щоб не травмувати психіку дитини?
Я чаще всего, когда общаюсь с женщинами, готовыми начать новую жизнь семейную, то есть вновь выйти замуж, я им предупреждаю, говоря, что прежде всего, когда вы решаете создать новую семью, подумайте о том, чтобы у ребенка был отец, а потом уже у вас муж. Это очень важно, потому что дети, они очень ревнивы, они очень неспокойны. И что самое интересное, чем старше девочка или мальчик, тем они чувствуют в выборе матери соперника своего. И поэтому в семьях возникает очень много конфликтов. Но чтобы уйти от этих конфликтов, необходимо обращаться все-таки к психологу, если они возникают, конечно, конфликты такие, разногласия в семье. И психолог всегда поможет найти то правильное направление в поведении, общении между детьми и родителями.
Хай немало неповних сімей, та левова частка з них щаслива.
У меня мама такая, поэтому я, знаешь, самое главное то, что мама не падает духом, она делает все, чтобы меня воспитать, поэтому, ну, у меня просто жизнь так сложилась, понимаешь, у меня папа умер, поэтому маме пришлось, она второй раз не захотела выйти замуж, она все делает. В принципе, я не могу сказать, что я отличаюсь там от полных семей, то есть по чем-то, поэтому я очень ее люблю, очень ей благодарна, вот, и уважительно очень к ним отношусь.
Це велика відвага, яка проявляється у тому, що матір виховує з любов'ю свою дитину.
Самотужки вирішувати проблему складно. Тож, якщо ви знаєте неповні молоді сім'ї, які потребують суспільної допомоги, підкажіть їм, куди за нею звернутись. Та й самі не будьте байдужими до чужих проблем. І просимо, не засуджуйте, не знаючи обставин. Адже всі ми, жителі планети Земля, за великим рахунком одна родина. Довести те, що у різних куточках планети сьогодні, в надтехнологізованому 21 столітті, люди все ще потребують спілкування з ока на око, завдяки своїм проектам взялись айсекерівці. Детальніше у флешці.
Взявши участь у проєкті обміну одного разу, заспокоїтись, кажуть, бувалі, фактично неможливо. Тож криворізькі дівчата-айсекерівці взялись запрошувати іноземців.
В скором времени, а именно 3 июня и 13 июня, стартуют два проекта. Первый проект – это School Camp, он проводится в школах для учеников младших средних классов. А второй проект – это Language School, проводится для студентов, которые хотят изучать иностранные языки. Приезжают стажеры из других стран, это Турция, Мексика, Австралия. Вот, и чтобы стать поближе этим стажерам к нашим студентам, мы предлагаем им такую возможность, как принять участие в проекте инициативе Host Family, то есть это принимающая семья, в рамках которой жители Кривого Рога могут стать на время принимающей семьей, той семьей, в которой будет стажер жить, на вот это вот промежуток 6 недель.
Один в полі навряд чи воїн, тому Віка заручилась підтримкою колег і обов'язки розподілили по-чесному.
Я беру відповідальність за проект «Шкільний лагерь». Це проект для дітей середньої школи від 5 класів і старше. Приїдуть дівчата з Турції та з Австралії.
Як поширюєте інформацію про такий захід? І наскільки він буде довготривалим?
Цей захід буде тривати 6 тижнів з 3 червня по 14 липня. Поширюємо інформацію вже в самих школах, тобто приходимо, розповідаємо, пропонуємо їм прийняти участь і також, ну, от завдяки вам також поширюємо інформацію.
Я буду возглавлять проект Language School. Это языковые курсы. Непосредственно на моем проекте будет задействовано два стажера. Один из Мексики и девочка из Турции. Вот. Эти ребята будут работать в языковых центрах или непосредственно на языковых курсах. Наши делегаты будут обсуждать на курсах такие глобально важные вопросы, как культура, национальная кухня, национальная терпимость, ну и другие проблемы вселенского масштаба. В принципе, ребята посещали много тренингов по лидерству, поэтому это будет очень интересно для нашей молодежи.
Окрім простих завдань познайомити та подружити гостей з інших країн з криворіжцями, дівчата ставлять на меті вирішити принаймні частково доволі серйозні суспільні проблеми.
Це культурний обмін. Тобто, я думаю, всім цікаво дізнатися, як живуть люди в інших країнах, яка в них культура, яка в них їжа. Ну, а також це на меті подолання расового шовінізму. Це нелюбов до інших націй.
Як вона виражається, простими словами?
<laughs> Простими словами, ну, Ну, у нас таке місто, багато таких людей некультурних і ну, от, не люблять вони, наприклад, негрів або інших якихось людей іншої національності.
Темношкірих.
Темношкірих, да. Так, і цей проект направлений на подолання цього.
Які обов'язки на себе бере Host Family? Що має робити та людина, там я, скажімо, якщо до мене приїде стажер з Мексики?
Ну, во-первых, это желание предоставить, скажем так, крышу над головой. По желанию host family может уделять время, в принципе, столько, сколько он может и столько, сколько хочет стажеру. Он может путешествовать по городу, делать экскурсии, проводить различные мероприятия, устраивать вечеринки у себя дома, просить стажера преподавать ему, как в школе, языки дома. Не только просто общаться в быту, но и заниматься, путешествовать даже по Украине, потому что я уверена, это будет интересно не только стажеру, но и нашим криворожанам.
Усі, хто зацікавився інформацією, шукайте зв'язок з дівчатами в соцмережах та на офіційних сторінках організації AIESEC в інтернеті. Або ж телефонуйте нам, підкажемо, як на короткий проміжок часу стати мамою чи татком для іноземця. А може й більше, хто знає, як воно там повернеться. AIESEC непередбачуваний. Ми ж повернемось до вас традиційно за тиждень з новими ідеями, планами та, звичайно ж, цікавими розповідями про наші спільні будні. Будьте першими, хто дізнається погоду в епіцентрі молодіжного життя.